Всім привіт! У нас сьогодні 15 березня, північ Дніпропетрівської області. Як ви можете бачити або чути, я не знаю, думаю, бачите теж, у нас дуже активно працюють бджолки, носять активно пилок, пилок просто носять скажено з самого ранку. Я навіть сьогодні вмикав деякі пилкозбірники. Пилок білого кольору, такого, знаєте, молочного. Навіть поки що не можу уявляти, з чого саме вони його носять, бо ліщина у нас тут померзла. Скоріш за всього, якась щось типу верба, ну або якісь першоцвіти. Що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо давати підкормку нашим бджолам, але не звичайну підкормку, а підкормку плюс певні препарати для, скажімо так, покращення імунної системи бджіл. Зараз вже активно почали пасічники знімати відео. Хтось знімає про ентеронормін, хтось знімає про бджоліус, хтось знімає про здорову бджілку, хтось знімає про якісь власні вироби з різних травок по типу касу і так далі. Тобто всі починають якось намагатися покращити здоров'я бджіл. В минулому році ми таку підгодівлю бджолам навесні давали завдяки ентеронорміну. Сказати, що супер-пупер якийсь результат, нічого не можу сказати, бо бджоли розвивалися нормально. Ну, я не можу сказати, що після того, як ми дали ентеронормін, у бджіл одразу з'явилася купа розплоду, або вони почали більш активніше працювати. Тобто візуально це не було помітно. В цьому році будемо замість ентеронорміну пробувати давати їм бджоліус. А після бджоліуса десь за тиждень буду давати їм бівіту. Бівіта плюс – це від компанії Бівел. Вони мені ще в тому році прислали її на огляд, але ну, не було, як то кажуть, часу, вже був кінець сезону, скористатися цим препаратом. Тобто будемо давати бівіту, але через тиждень. Як будемо сьогодні працювати? Що нам для цього потрібно? Обов'язково беремо з собою димар, обов'язково беремо з собою росінку. Росінку будемо використовувати для того, щоб, підставляючи рамки бджолам, вскриваючи їх за заставну, будемо змачувати їх росінкою. Таким чином, той мед, який, скажімо так, який сівший, щоб їм було легше його забрати. Будемо давати саме мед, ну, медові рамки, да, малометки саме за заставну. Дивлячись на вкладиші під вуликами, які я періодично достаю, бо давав пластини. Нагадую, давали ми їм варостоп 8 березня. Кліщик по одному, по два він підсипається, тобто пластини працюють.
Знову ж таки, я дивлюсь на крихту за заставною, там, де з якої сторони льотки, я знаю, дивлюся на крихту, крихта є. Тобто вони ці рамки розпечатують, розбирають. Ось ми їм це і зробимо. У нас йде тиждень похолодання, в принципі, це можна було б не робити, а можна було б зробити через тиждень. Але замість того, щоб постійно лазити оце до вулика, ми це зробимо зараз. Ну, вони будуть там вже самі, дивлячись по погоді, вибирати той мед. Препарат з бджоліусом ми теж зробили дуже хитро. В якому плані в мене залишилося канді, ось це, яке ми роздавали, да, яке бджоли не взяли. Ми це канді, щоб його не викидати, ми його розчинили, зробили з нього сироп, і в цей сироп додали той самий бджоліус. Тобто вийшла ось така, буде ось такий сиропчик з бджоліусом. Дали трішечки, скажімо так, більше, ніж треба було, саме канді, тобто концентрація цього препарату буде трішечки менша. Ну, він в мене лежав, будемо давати, він ще має свій термін дії. Я не знаю стосовно бджоліуса, я їм раніше не користувався. Ну, спробуємо, подивимось, чи можна якось буде візуально це спостерігати. Поїхали роздавати препарати бджолам і рамки за заставну. Рамки попередньо ми занесли в будинок, в тепле приміщення на 2 дні, щоб вони трішечки, скажімо так, набрали температуру. Ну, знову ж таки, вони будуть стояти за заставною, ну, щоб бджолкам трішечки полегшити процес їх перетворення. Отже, поїхали дивитися, що там у нас з бджолами. Ви бачите, як вони працюють, навколо мене літають, гудять, всі бджоли носять пилок, пилку дуже багато. Це добре. Поїхали. Беремо росінку, беремо наш препарат в пляшці з отвором, ось такий він жовтенький, і беремо рамки, звичайно. Рамки будемо вскривати ось таким валіком. Ще один момент, бджолам зараз дуже потрібна вода, тому слідкуйте за своїми поїлочками. В мене без ніякого підогріву. Велика поїлка, маленька поїлка, бджол на поїлці просто тьма. Так, що ми будемо робити? Ми беремо вулик, дивимось, чи є куди поставити їм рамку заставну, чи немає. Вскриваємо рамку, поливаємо її звичайною водою, ставимо і проливаємо бджіл нашим препаратом. Будемо давати в середньому десь по 100 мл на сім'ю, дивлячись від сили сім'ї. Поїхали. Нагадую, у нас лежить плівка в вуликах. Так, все добре, тут є куди дати. Тобто беремо рамку.
Ось такі маємо маломедочки. Тут десь є ріденький мед, є десь сівший, є мед ще запечатаний. Весь мед ми їм вскриваємо, для того, щоб їм допомогти. Вскриваємо хорошо, тому ми беремо валік, щоб вскривати дуже добре. Плюси використання ось такого валіка. Одразу хочу за це сказати, бо початківці-пасічники вибирають, а чим вскривати. Є вскривають виделкою, є вскривають валіком. Хочу сказати, що бажано вскривати валіком, чому він проколює. Він не рве комірки, а він їх проколює. Ось так. І потім цей мед не буде витікати. Особливо це коли ми весною, точніше осінню даємо якісь там рамочки на осушку. Да? Треба так робити. Далі беремо водичку, поливаємо, особливо там, де мед сівший. Так. Все. Ставимо за заставну. І збризгуємо наших бджілок нашим, можна так сказати, нашими ліками. Ось така ситуація. Зараз візьмемо димар. Хоча бджола і працює, ну, нащо нам оте кусані руки. Бджолки досить непогана кількість. Ось рамок, хоча в мене ось в цьому вулику, як ви бачите, 5 рамок, але бджола на всіх вуличках. Ну і поїхали. Проливаємо ось таким чином. Все. Закриваємо. Плівку обов'язково назад ми ставимо нашу. І накриваємо кришечкою. Все. Тут є. Йдемо далі. Слідкуємо, щоб ось цей валик, він не був на корпусах, лежав, щоб з нього не капав мед на корпуса. Ну, навіщо вам ті проблеми навесні?
Ми трішечки отут краєчок їм підскриємо його. Чому не поливаємо там, де мед вже ріденький? Тому що, щоб він не закис у нас одразу. Так, є. Відкриваємо. Уже мурахи, вон, я дивлюся, повзають. Оце з ними ще та собі проблема. Так, дивимось. Бджолки багато. Всі в кожній вуличці є бджолка. І ось таким чином проливаємо, поливаємо. Єдине, що треба зробити більше отвір зараз, бо тут у мене сиропчик трішечки з воском, да, коли канді розмішували. Ось так. Їм якраз зараз дуже потрібна вода бджолам, тому ось таким чином ми це робимо. Дуже стараємось не давити бджілку, бо знаю, є пасічники, які прям, ну просто це кошмар за таким спостерігати, дивишся, а він там ту бджолу, вона повзає, він її бачить і все одно давить. Куди він спішить, не знаєш. Так, тут теж є місце, куди поставити рамку. Беремо наступну рамку. Ух ти, зараз вам дещо покажу, що у нас летить. Подивіться, як гарно. Чорногузи, схоже на них, повертаються. Так, відкриваємо цю бджолородинку. Теж бачимо, бджоли достатньо. Це при тому, що у нас зараз бджоли активно збирають, точніше, пилочок. Бджоли в вулику дуже велика кількість, що не може не радувати. Бачите, періодично приходиться прочищати наш саморобну таку росиночку. Ось так. Не переживаємо, що десь там воно прокапається. Якщо у вас вулики, скажімо так, сітчатим дном, то ви ж їх вже закрили, нічого там страшного, якщо ви дасте трішечки більше, воно десь там якась капелька впаде. Це зараз не осінь.
Так. Ставимо сюди рамку. Єдине, що я ось дивлюся, ми тут клали плівку. Плівку треба трішечки підняти більше. Більше буде, бо вона лежить на самому дні, щоб бджолам було зручно за заставну вилазити, потрапляти до цієї рамки. Теж ви можете бачити кількість бджоли. Багато. Це є добре. Цих можна трішечки їм дати отак от. Бджола зараз нормальна, як ви бачите, не кидається, ну просто що навіщо зараз будеш поливати, десь можуть кинутися. Буває таке. Бачите, забивається трішечки такий засіб. Ну, це я винен, бо я їм туди, коли мішав то канді, воно вийшло так, що там є шматочки зайві воску. Тепер нашу плівочку ми трішечки піднімемо. Десь хоча б ось так. Все. Бджолки одразу лізуть на рамочку, це добре. Давайте трішечки я їм отак ось опущу, щоб їм було проще переходити між заставною і основним гніздом. Бджоли, ви могли побачити, ми йшли все підряд, не перебирали якісь конкретні вулики. Бджоли нормальна кількість, це при тому, що у нас йде активний льот бджоли зараз. Бджола носить пилочок, носить воду. У нас почали розквітати вже так декілька днів назад перші першоквіти. Ну, це дуже добре. Цією підкормкою, що ми їм дамо, саме ось бджоліус і в сиропі, ми робимо для того, щоб трішечки, як то кажуть, підбадьорити імунітет бджіл. Хоча, знову ж таки, це не обов'язково робити. Тобто, якщо ви бачите, що у вас бджола активна, що у вас немає кліща, що бджоли працюють добре, можна це і не робити. Навіщо це роблю я? Я роблю це в першу чергу, щоб показати своїм гуртківцям, учням, що є такий вид робіт. Ну і по-друге, можливо, хтось з початківців буде дивитися, теж подивиться на цей спосіб, можливо, теж захотять таким користуватися. Пишіть ваші коментарі під цим відео. Зараз, якщо буде ще якісь сім'ї цікаві, я буду показувати. Ну і на цьому будемо завершувати.